Сьогоднішній день, ту гарну і погожу днину, Церква Христова прикликала нас усіх до спільної молитви. Прикликала нас, що ми почули Слово Боже. Прикликала нас, як ми чуємо сьогодні, і дістати велику радість, бо нагороду дістала ваша церква від Бога часточку мощі Святого Миколая. Але ми говоримо сьогодні, як ми чуємо про вас престольний праздник про святих апостолів Петра і Павла. Бо був час, коли Христос, зібравши своїх дванадцять учнів, ходив містами і селами і навчав народи. Учив, як ми чуємо сьогодні, зовсім іншого того, що не сприймалося в тому часі ізраїльськими, особливо вчителями закону, фарисеями, садукеями, іншими, які знали достеменно закон Божий, але не вчили народу. Христос, прийшовши у світ, казав, що я прийшов не змінити нічого, а тільки доповнити і виконати. Христос прикликав жити за заповідями Божими і казав, що Він доповнив тільки двома заповідями любові. Возлюби ближнього свого, як самого себе, і возлюби Господа Бога всім серцем своїм, душею своєю, мислі своїм і всім своїм життям. Це для всіх, дорогі брати і сестри, було незрозумілим, про що говорив Син Божий, про любов один до одного. Але це зрозуміли його учні апостоли, які за одним словом, яке було сказано, йди за мною, кільком їм, і вони пішли за нашим Спасителем. Пішли заради того, як ми чуємо, бо казали, а що нам буде за це? Тоді, як ми чуємо в своїй проповіді, це в блаженстві Ісус Христос сказав, і нагорода ваша буде велика на небесах. Так, дорогі брати і сестри, інколи і ці, як ми чуємо, апостоли перші, які були покликані, апостол Петро і апостол Андрій, два рідних брата, залишили все і пішли за Христом. Бо коли почули, що коли Іван Хреститель сказав, що ось Агнець Божий, який бере гріхи світу на себе, вони полишили все і пішли за нашим Спасителем.
Про що сьогодні, як ми чуємо, дорогі брати і сестри, хоче церква нагадати нам? А про те, що як, як перші перші апостоли Петро і Павло не тільки прославили церкву, а як вони пішли за Христом. І як вони по-різному прийшли до Христа, але як однаково закінчили життя смертю за Христа. А найперше рознесли Слово Боже, розсіяли його по цьому, по тій тій вселенні, де жили люди. Принесли, як ми чуємо, дорогі брати і сестри, живу віру нашого Спасителя. Бо їхнє слово, наскільки було могутнє, наскільки було, як ми кажемо, їхні проповіді сильні, що, як ми знаємо, перший день П'ятидесятниці, коли Дух Святий зійшов на апостолів, апостол Павло, сказавши слово про, до свого народу, ізраїльського народу, і три тисячі людей стало християнами. Це було дивно в тому часі. Але це було тою правдою, про яку Христос хотів знати, щоби всі ті, хто почують про нього, і всі ті, як Він казав, що я збудую церкву свою, і ніхто, і ворота адські її не одолають, нагадував нам і нагадує про сьогодні, що церкву Христову ніхто і ніколи не може сьогодні зруйнувати. Як, дорогі брати і сестри, як ми чуємо, силкувалися ті, які не любили Христа і церкву, але нічого їм не вдалося. І тому сьогодні, коли ми чуємо, як апостол, <clears throat> особливо апостол Павло нагадував нам сьогодні через читання святого апостола, що він зазнав за Христа, що він перетерпів, що з ним було і як він прославляв Спасителя. Він нагадував неначе те, що людське тіло є, як ми чуємо, є немічне, але віра в Христа перемагає неміч нашу. Людське, як ми кажемо, життя може мати інший поворот в житті, може статися інші причини того, але віра в Христа ніколи не змогла нічого, як ми кажемо, ніколи не могла нас від цього від'єднати. І тому, коли ми чуємо, як сьогодні тих чотирнадцять послань святого апостола Павла є для нашої церкви православної основою, наукою, з якої ми живемо. Там, коли ми знайдемо певні речі, знайдемо, читаючи послання, ми знайдемо відповідь на все своє християнське життя. Ми побачимо зовсім те, що для нас дійсно сьогодні є важливим. Мені особливо подобаються слова апостола Павла. Не подобаються, а мене особливо ці слова дуже вражають. Апостол Павло сказав: хто не хоче працювати, хай не їсть.
Це, дорогі брати і сестри, слова, які заставляють нас думати про все. Не тільки те, що ми маємо фізично без пам'яті казати працювати. Ні. Це слова нагадують про те, що праця наша має бути не тільки фізичною для нашого блага, а ми, як християни, носії благодаті Духа Святого, маємо працювати іще во славу Церкви Христової, во славу прославлення нашого Спасителя. Ми маємо ще, як ми кажемо, докладати багато зусиль, щоб Церква Христова не маліла, а збільшувалася. Це основне сьогодні в житті християнина. Бо ми, дорогі брати і сестри, живемо на цій землі не для того, щоб прожити. І відходимо у вічність не для того, щоб стати перед очі Господні. Ми маємо залишати слід на землі. Тимчасово ми живемо тут. Але за нами має бути все те, що сьогодні, як ми чуємо, каже апостол Павло. Має бути і терпіння, і радість. За все ми маємо дякувати Богові. За все ми маємо пам'ятати про немічних і тих, хто хворий, і про тих, і радіти з тим, у кого все достаток і добре. Так, ми маємо не лицемірити, ми маємо, як ми кажемо сьогодні, не брехати, ми маємо сьогодні не осуджувати, ми маємо жити про те, що Христос учив сьогодні, любити один одного або любити самого себе як ближнього свого. Це, дорогі брати і сестри, сьогодні, як ми кажемо, великий дар любові Христос залишив для нас усіх, і Він сьогодні має витати з нами. Він повинен сьогодні цей дар любові бути в наших серцях християнському житті. Він має не тільки, як ми кажемо, витати, а має приносити плоди дару Духа Святого. І тому, коли сьогодні ми згадуємо святих перерахованих апостолів Петра і Павла, які, як ми чуємо, так сильно потрудилися для Церкви Христової. Так сильно, дорогі брати і сестри, пронесли свою, як ми кажемо, то, що Христос засіяв їхні серця, і вони, як ми кажемо, старалися якнайбільше передати тим, хто сьогодні слухав науку Христа. Ми кажемо сьогодні, а як відбувалося це прославлення Христа. І ось коли, дорогі брати і сестри, кажуть, це історики описують, що, <clears throat> що говорили апостоли людям. А апостоли казали людям так: ми проповідуємо розп'ятого і воскресшого Спасителя, Сина Божого, який взяв гріхи світу на себе і спас цей світ, і дав нам право жити в цьому світі. І це багатьох дивувало. Це багатьох заставляло задуматися, як це проповідують про розп'ятого і той, хто воскрес, той, хто переміг смерть. Але це було істиною, справедливою правдою на сьогоднішній день, і до всього скінчення віку це буде правдою, про яку говорили апостоли.
І правдою вони засвідчили про, дорогі брати і сестри, про нашого Спасителя. Бо сам Ісус Христос сказав слова: «Пізнайте правду, і правда зробить вас вільними». Вільними від гріха, вільними від всього того, що сьогодні нас так сильно обтяжує і так сильно нас, як ми кажемо, пригнічує в цьому християнському житті. І це, дорогі брати і сестри, дійсно є тою великою правдою. Ми чуємо апостол Павло, Петро особливо, його життя було в тому, що він, як ми кажемо, галилейський рибак, неписьменна людина, яка не вміла читати ні писати. Але, дорогі брати і сестри, як ми чуємо сьогодні, приніс славу церкви таку велику, не тільки велику, а в тому його, як ми кажемо сьогодні, церква показувала його істинність, що віра його була настільки великою в нашого Спасителя, що ніхто не міг її вже відібрати від нього. Навіть і смерть не могла його настрашити про це. Ми знаємо, що він зрікся Христа тричі. Але після того, дорогі брати і сестри, його любов до Христа була такою великою, що всі дивувалися, дивувалися, дивувалися про те, як він може так сильно вірити в Христа, як він може так сильно трудитися для прославлення Христа. Тому що навіть кажуть сьогодні історики, коли він чув спів півня, він сльози в нього самі котилися з очей. І від того сльози, де в нього текли з очей, зробилися рівці. Тобто вже це були такі, як ми кажемо, рівчаки, де самі сльози вибили його тіло. Це було наскільки його покаяння для те, щоби, дорогі брати і сестри, зараз за одного зречення так полюбити Господа на ціле життя. Ми знаємо, дорогі брати і сестри, апостол Павло був гонитель Церкви Христової. Але коли Дух Святий зійшов на нього, і коли, дорогі брати і сестри, сам Христос з'явився йому у тому видінні і сказав: як тобі, або як тобі, Сауле, чи легко тобі забити остюка голою п'ятою в землю, тобто, як ми кажемо, колючку забити п'ятою в землю. І коли він сказав: хто ти, Господи, то дістав благословення від Спасителя нашого, щоби стати його посудиною вибраною. І це сьогодні, це засвідчує церква. Вона сьогодні, як ми чуємо, не навчає нас якихось великих догматичних наук, не переконує нас у якійсь різниці між церквами Христовими. Ні. Вона нагадує нам про те, якою була віра апостолів Петра і Павла для нашого Спасителя, у нашого Спасителя. Вона нагадує сьогодні нам, матір любляча церква своя, своїх вірних дітей, християн, нагадує про те, якою і ми маємо палати вірою до нашого Спасителя.
Це, дорогі брати і сестри, іменно сьогодні і нагадує нам наш праздник, коли ви згадуєте первоверховних апостолів Петра і Павла, коли ви зібралися тут громадно, цією громадою, щоби молитовно їх знову прославити, щоби віддати їм, як ми кажемо, дуже велику шану за їхню, як я кажемо сьогодні, віру в Христа, за їхнє вчення і за те, що вони зробили для християн всього світу. І тому ми нащадки їхні, ми сьогодні, які прийняли, хрестилися в Христа, ми послідом йдемо за ними. Ми чуємо їхні, дорогі брати і сестри, науки, а особливо нагадую апостола Павла в своїх посланнях. Він нагадує нам про те, як ми маємо жити. Він нагадує нам про те, що нам творити, щоб наша віра не, як ми кажемо, дорогі брати і сестри, в нашому серці не, для нас до Бога не згасла. І тому хотілося, що ми, дорогі брати і сестри, чуючи це святе Євангеліє, де каже апостол сьогодні, апостол Євангеліст Матвій каже, що, що ти зв'яжеш, казав Христос і апостолу Петрові, що зв'яжеш на землі, те буде зв'язано на небесах, і що розв'яжеш на землі, буде розв'язано на небесах. Він нагадує нам про те, що, дорогі брати і сестри, розв'язаність і, кажемо, зв'язаність, розв'язаність – це наших гріхів, тобто відпущення, тобто прощення, тобто навернення. Все це буде записано і буде вказано на, дорогі брати і сестри, на небесах. І тому сьогодні хотілося, щоб ми, розуміючи сьогодні ту велику працю апостолів Петра і Павла для просвідчення народу і для прославлення Церкви Христової Сина Божого, щоб ми несли це в своїх серцях завжди, передавали дітям своїм внукам і правнукам, покоління з покоління, що ці апостоли, як ми чуємо сьогодні, церква, виділивши їм спеціально один день для прославлення, вона нагадує, я ще раз кажу, про Божу любов до всього людства. Як Бог сьогодні піклується про нас усіх, як Бог нагороджує нас усіх за все, що ми чинимо добре в цій житті, і як Бог, дорогі брати і сестри, хоче, щоб ми слідом йшли за ним. Тому і сьогодні ми мусимо, як кажуть, на закінчення цієї короткої науки сказати дуже просту молитву, дуже просте прохання. Святі первоверховні апостоли Петре і Павле, моліть Бога за нас грішних. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.